Рецепт рідини волонтери розробили самостійно ще в 2014 році. В основі цього засобу вітчизняна олія. Інших подробиць свого рецепту не розголошують. Лише кажуть, що з того часу встигли зареєструвати цю рідину та отримати всі необхідні сертифікати.
Ми привозимо такі ємкості сюди, фасуємо в 5-літрові баклажки для танків, пушок. Мілка фасовка – це такі серветки і так називаємо пупсики, як ми їх назвали, для хлопців, які йдуть в штурмові бригади.
У цьому приміщенні продукцію тільки фасують, бо виробнича лінія вимушено перетворилася на стратегічний об'єкт. Там щомісяця випускають 1,5 тонни продукції військового призначення, і попит з боку бійців тільки зростає. Велика тара для великих калібрів. Для маленьких роблять серветки невеликого розміру, аби заощадити вагу. Кожен боєць може їх кинути до кишені. В упаковці лежать серветки двох видів – просто вологі та просочені рідиною для чистки.
Є волога серветочка, їх тут у нас 4 штучки, і є 3 штучки під те, щоб пропитати її маслом. Робимо 1, 2, 3, 4 вприскування. Серветочка пропитується.
Необхідні матеріали беруть з іншого виробництва. Чого не вистачає, закуповують. Все фінансує один з волонтерів. Усі, хто працює над фасовкою чи виробництвом, роблять це безкоштовно, за покликом серця.
Коли можу, приходжу, допомагаю, щоб для наших хлопчиків щось зробити корисне, щоб наші хлопчики там відчували те, що ми тут їх підтримуємо.
Надалі планують збільшувати об'єми виробництва, аби встигати за попитом з боку військових. Також згодом хочуть зробити рідину у форматі аерозольних балончиків. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.